в Амстердамі в аеропорту і сподіваюся, що у вас таке з'явиться. От і появилося. Круто. А як Я ви дуже... сприйняли? Це, це класно доведення? Це, по-перше, ну, звичайно, це дуже класно, дуже цікаво і насправді воно ну, з одного боку допомагає людям банально зарядити телефон чи якусь техніку, а з іншого боку, привертає увагу до, до якихось екологічних питань. Круто!

Зовсім зелені. Але що можете коментуєте? Так, добре. Значить, Це така конструкція. Е, у нас є динамо машинка, вона під'єднання до колеса. Е, коли я кручу педалі, механічна енергія перетворюється в електричну і ми можемо бачити, що тут телефон заряджається. Приблизно за... ми тестували 10% заряду за 3 хвилини накопичується. Тобто десь повний заряд за півгодини був для цього телефону. Досить швидко. Це телефон, крутиш педалі і заряджаєш. Є все. Подивіться, на цьому телефоні. Тобто тут показується одразу дітей. А ну давайте спробуем. Я умашу вас. Але везьми пошли, помнишь, я там на камеру с Так, делать. Так, министр, да? А если вам придумать, вот он не выглядит. Нет, вот тут выкладывается, на чем это выходит. Вот так. Слава Супана. <Новий спокер? свят> так, просто ускутилася, мені можна легко закрутити. Тут несуть в телефоні, навіть помі, що можна просто прийти собі сісти, і сісти, подаватися в центрі покритувати. Покрити з дрова. Ще під носям можна сидіти набирати. Сьогодні на сьогодні перший день тестування велосипеда, якого робили активісти протягом декілька місяців, останніх і це була ідея в тому, щоб використати прості механізми, такі як наприклад динамомашинка, для генерації електроенергії. І ось зараз ми якраз тестуємо цей ровер, вдосконалюємо його, кожен може, до речі, додати свої якісь коментарі і ідеї, і цей велосипед буде основі стояти тут на постійні. Ну, поки що як нам відомо, що в Україні такого немає, але в інших країнах Європи таке зустрічається. Тобто, велосипеди, на яких саме. Влаштовують зарядні пристрої для зарядки телефонів. Ми отримали на цей проект грант від організації 350. це кліматична молодіжна організація. І вони спонсорують такі проекти, тобто проекти, які робляться своїми руками. Ось і відповідно нам оплачували за деталі і тобто самі ці конструкції з цього гранту. От а все це зроблено руками активістів, які прикладали просто свої зусилля і своє бажання.

А у вас есть какие-то куда? О, давайте яй, -яй. Зажимо на да, Ось так можно.